Світло-бежевий колір в бязі преміум виробництва Азербайджан. Тканина дуже якісна, відповідає ГОСТу і виконана ось таким гарним плетенням. Рівнесенькі ниточки, подивіться, зблизька вам показує. Колір дуже приємний, універсальний, такий світленький, <clears throat> майже айворі, але ближче все-таки до світлого бежа. Така тканинка. Хто любить однотонні, нарешті є можливість замовляти однотонки і так, щоб вони гарно слугували, не витирались, не вимивались. Ця тканина плететься одразу з фарбованої нитки. Не фарбована вже після того, як сформували полотно, а нитки кольорові. Тому це ідеальний варіант, довговічний для тих, хто хоче собі якісну постіль однотонну з недорогої цінової категорії.